Сьогодні у світ своїх захоплень мене впустить одна з незмінних та головних суддей проєкту «Мастершеф» Ольга Мартиновська. Давайте разом з нами. Олю, ми в неймовірному місці.
Угу.
Ми з тобою вже провели майже цілий день разом. Зараз найцікавіше. Ми дізнаємось те, що ти любиш найбільше, від чого в тебе палають очі ще дужче. Розкажи, будь ласка, що ми будемо робити? Ми будемо малювати, писати, що ми будемо робити?
Ми будемо танцювати на барі, тому що це з студентських років <laughs> моє хобі після кількох келихів.
О! Шикарно.
Насправді, Свята, ні, я запросила тебе до е, такого білого бару, тому що хобі – це якраз таки ігристі вина, якими я не просто захоплююся ввечері, там келих за келихом, які мені цікаві вже п'ятнадцять років, з тих часів, коли я потрапила до Франції, це було шато виробництва шампанського, де я зрозуміла, чому наше одеське шампанське і артемівське – це не шампанське, і як вони мають робитись, і в чому різниця смаку, і взагалі це абсолютно інша культура і життя.
Вау! Так, так. Дуже. Так.
І ця історія, вона протягнулася такою червоною лінією по моєму життю. А зараз моя мрія – це відкрити ресторан і саме шампань-бар, шампань-салон такий, так? Де буде їжа з шампанським, де ми не будемо пити просеко, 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 а де ми будемо традиційні методи цінувати, смакувати, мати на це можливість, час.
Та, та, та.
І також це моє хобі переросло в щось більше. Тобто я пішла в Національний університет харчових технологій на спеціальність виноробство і бродіння для того, щоб повністю вивчити цей процес.
Мрію.
В майбутньому, коли в нас з тобою вже будуть внуки, щоб ми зустрічалися десь в якомусь шато на березі Середземного моря, де в мене будуть виноградники.
О, Боже.
Тому хочу розділити з тобою, не знаю, чи є в тебе ще такі друзі, які люблять випити і називають це хобі.
Ольга Мартиновська – українська шеф-кухарка, рестораторка та телеведуча. Вона стала відомою після перемоги в кулінарному шоу і подальшої роботи суддею цього проекту. Ольга Мартиновська має власні ресторанні проекти та займається кулінарною освітою. Вона активно популяризує сучасну українську кухню.
Хочу, щоб ми з тобою скуштували просеко, потім іспанську каву і шампань.
Каву.
І я не буду говорити, де що, в якому келиху, а, а хочу, щоб ти куштувала, описувала свої відчуття, різницю, і потім ми з'ясуємо, де було що, і визначимо твій смак, він аристократичний чи він... <laughs> Я жартую, я жартую, нікого не хочу образити, в кожного свій смак.
Та ні, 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 у мене, у мене дуже звичайний смак. Ні, на, на, насправді дуже швидко п'янію, так що будь обережна.
Ось. Але...
<laughs>
Я теж не знаю, що це, що Діма налив, тому ми спробуємо.
Навчи мене, як правильно робити.
Дивися, якщо це там червоні білі вина, ми там ду-ду-ду, перший ніс, другий ніс. Ні, з ігристими винами ми так не робимо. Нам налили, і їх одразу потрібно холодненькими пити. Ти можеш носика туди, можеш подивитися на бульбашки, які вони. Це цікава також завжди історія, тому що є бульбашки, які однією цівочкою так от доверху, правильно підіймаються. Є ті, які дрібні розпливаються. У нас зараз не дуже таке воно ігристе, не дуже багато бульбашок, бо французи, вони виводять навіть формулу, типу, скільки бульбашок там в келиху.
Це просеко. Воно кисленьке і пахне як просеко.
Ну, кисленьке. Другий напій, другий, так.
Другий. Ой, а бачиш, колір відрізняється.
Колір відрізняється, який він, він більш.
І багато-багато бульбашок. Більш золотистий, насиченіший.
Угу, угу. А що відчуваєш носиком? Заплющ очі.
Більш не такий солодкий, як перший смак.
Угу.
Е, тут більш квіточки.
Тут е, такий квіти.
О, дріжджі, да?
Пахне булочкою. Угу.
Так, от ти сказала булочка, і я зрозуміла, пахне булкою.
Така навіть зараз випий, е, ніби булка така косичка із масличком вершковим намазана зверху.
О.
Ні? До речі, хочу тебе ще пригостити, тому що так само, як і пити, так само правильно потрібно їсти, так?
А що входить взагалі?
До речі, коли п'єш алкоголь, будь то шампанське, вино, обов'язково келих алкоголю, келих води. Келих алкоголю, келих води. Це правило, яке дозволить класно почуватися, не перепити, бо ти ємність так об'ємом заповнюєш водою, не мати головного болю, водичка.
Я вже.
Угу.
Є.
Угу. І третє.
Оцей третій, та. О, цей теж різний, інший колір, дивись. Бульбашок, як ти мене навчила, вже немає.
Угу. О, як тут щипає гарно.
Ого, це зовсім інше.
Ти знаєш, зараз можна війти в оману, тому що іспанці, готуючи каву, так над цим іноді працюють, що перевершують французьку шампань за насиченістю, особливо коли витримана кава. Скажи, шампань іноді може програвати.
То це кава?
А, от я...
Походу.
<laughs> я думаю, що це кава, а друге було шампань.
А перше просеко, так? Чи ні?
Бачиш, я ще досить такий початківець в цьому хобі. Тому...
Ні, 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 ні.
<laughs> Перше точно просеко я.
Точно, да, бо знайомий навіть аромат.
Точно. Запах, так, ось ці легкі бульбашки, які швидко зникають, вони не тримаються.
Так, так, так.
Солодкість в ароматі.
Вердикт.
Перше просеко, друге шампань, третє щось на іспанському, або кава, або карпенат. <laughs> Правильно?
Yes! Оля! Я не сумнівалася, це дуже круто.
Бачите, яка крута?
Клас, але у нас є якась така ефімерна картинка, що шампанське – це золоті люстри, це тільки кав'яр, це якесь таке люксове життя.
Оля крута.
Коли ти потрапляєш в шампань, де живуть реальні шампаньєри, люди, які займаються цим життям, це землероби, це прості натруджені руки, це резинові чоботи, це дерев'яні балки на столах, це не келихи, а отакі от чарочки, з яких вони просто п'ють як воду шампань.
Так.
І кажуть, для чого пити воду, якщо є шампанське?
Серйозно?
Так, їжа, паштет з хлібом під шампанське. І це завжди свято. Вони от мені ще чим подобаються, тому що вони продовжують ці е, тусовки, сусіди, друзі, збиратися, в петанк пограти. Попри великий труд, тому що шампанське – це не тільки ці красиві бульбашки, це суперфізична, там важка робота, круглий рік і тонка робота, технічна.
Звичайно. Доглянути, виростити ти.
Так, але ось ця е, рустичність поряд із таким вишуканим напоєм, мені б хотілося її також доносити, ну, нам сюди в Україну. Для кінцівочки нас пригостили тут устрицями.
Ти знала, я один раз в житті е, пробувала устрицю.
Вони,
Один раз в житті.
е, це французька устриця, е, яка приїхала, от дивися, за що ще потрібно українців а, аплодувати їм?
Навчи мене.
За те, що попри все, вони можуть довести свіжу устрицю з якоїсь Нормандії французької, розумієш?
Просто неймовірно.
Оп, я тобі її підділа.
Угу.
А, якщо ти смакуєш вперше, то рекомендовано, звісно ж, з лимоном. Кажуть, що ніколи не буває забагато лимону.
Вичавлюємо.
Можемо так чокнутись.
Оп.
І дивися, все за один раз. Дивись на мене.
Зараз. Я боюся.
І ковтаєш.
<laughs> Зараз.
Якщо не зайде, ми це теж знімемо і буде теж нормально.
Оу. Оу. Він класно.
М? Важливо, щоб вона була свіжа, охолоджена, щоб вона в правильних умовах зберігала.
Класно.
Ще один, ще один в клубі.
Оля. Дзвоню я Олі через тиждень і кажу, що не можу зупинитися. Ділер устриць, давай мені. Боже, дуже смачно.
Я б хотіла закликати твого глядача, твоїх людей, любити життя в усіх його проявах. Є речі, які ми не можемо змінити. Ми не можемо зупинити війну, ми можемо якось впливати на її хід, допомагаючи, кожен роблячи свою справу. Але ми не вправі зупинити життя до тих пір, поки хтось там цього не зробить. Чи Господь Бог, так, чи якийсь випадок. Тому ні в якому разі не можна жоден наш день поплюжити, знівечувати до чогось, знаєш, просто віджити, просто щось неважливо, що з'їсти.
Ну.
Поки ми намагаємось підняти свій дух і настрій всіма оцими речами, оцими людьми, десь одягом, десь посмішкою, десь цим, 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 то поки ми живемо, інакше ні.
Все, що я хочу тобі сказати зараз, це величезне дякую, що надихаєш людей триматися, робиш свою справу як витвір мистецтва.
М, хороше.
Дякую.
Спасибі, що розділила цей день зі мною.
Дякую тобі, Даш, дякую.
А я з тобою.
Дякую, це неймовірно. Все, bye-bye, а ми будемо пити.
Дякую.